Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо такий інструмент, як перспектива. Знаходиться він на панелі інструментів, їх два. Це сітка перспективи та інструмент вибору перспективи. Для зручності ми їх винесемо, так як будемо ними постійно користуватися. І для того, щоб додати сітку перспективи, ми клацаємо на цей інструмент. З'являється сітка. Їх є три види цієї сітки. Змінювати сітку перспективи можна у меню «Перегляд», сітка перспективи. І отже, ось тут ми можемо змінювати, яка нам потрібна. Одноточкова, двоточкова і триточкова. Для того, щоб намалювати другу частинку нашого цієї такої експозиції, нам потрібно одноточкова, і щоб вона була з оцієї сторони. Тому ми змінюємо сітку перспективи на одноточкову. І тепер ось цю частинку, так як ми малювали уже з лівої сторони, нам треба перемістити цю перспективу на праву сторону. Потім, коли ми будемо малювати ось тут зверху, то ми можемо також перемістити і вниз по цю сторону. Зараз повертаємо на своє місце. Далі ми можемо налаштовувати сіточку. Ця сіточка дозволяє нам зручно впродовж роботи міняти її і підбирати, скільки нам потрібно ось таких секторів для малювання тих же вікон, наприклад. Зараз розберемося. Так, далі орієнтуємося на вказівник ось тут, з якої сторони будемо малювати. Так як у нас немає другої, у нас одноточкова, другої точки у нас немає, то ми будемо користуватися ось цими двома секторами. Нижній, чи верхній, боковий, так, і ось цей. І беремо прямокутничок і створюємо перший будинок. Так, отже, ось ми намалювали наш перший будиночок. І, орієнтуючись на сіточку, на її сектори, будемо розміщувати віконечка. Беремо прямокутничок, вираховуємо, де саме хочемо розмістити вікно і яке воно буде у нас. Ну, наприклад, ось таке. Далі інструментом вибору перспективи переміщуємо, тримаємо Alt і переміщуємо це віконечко в потрібне місце. Виділяємо їх два за допомогою клавіші Shift і створюємо далі, знову ж таки, цим інструментом копії. Таким чином, у нас одразу відбувається перспектива і кожне наступне вікно буде зменшуватися. Давайте ось так. Сіточка допомагає нам орієнтуватися так, щоб ми її на певній відстані розмістили і щоб була якась чіткість. Ну, а далі натискаємо так, клавіатурне скорочення Ctrl-D. Так, ще раз. Наприклад, ось так. Ось такий у нас начебто великий дом і невеликий одночасно. Далі, так як будинок у нас, орієнтуємось на горизонт, він знаходиться у нас фактично посередині горизонту, відповідно, він не може, у нього не може бути видно якихось бокових сторін. А будинки, які будуть уже біля нього розміщені, ми будемо бачити їхні бокові сторони. Тому малюємо два будиночки, один з однієї сторони. Отут фіксуємо, щоб у нас була бокова ось ця активна сектор цей. Давайте його. І залишаємо якесь місце для того, щоб намалювати бік для сусіднього будинку. Розмір ми можемо змінити в будь-який момент, дивитися так, щоб вам подобався ваш малюночок. Так, і давайте ще один з цієї сторони. Буде такий низенький. Щоб намалювати бокові сторони для цих двох будиночків, ми переключаємося на ось цей нижній сектор, так як будемо малювати в іншій перспективі. Ось так. Тут трішки звузимо. Ну і все, грають у нас кольори, тобто кольорами показуємо, де у нас задня частина, бокова частина і де у нас перед, де падає світло, сонце. Ось так. Те саме і тут, тобто фіксуємо, щоб була нижній сектор. Так, допрацьовуємо уже цим інструментом.
Так, далі будемо малювати вікна. Дивіться, якщо у нас тут ви бачите, що якось хочеться змінити сіточку для того, щоб було легше розміщувати вікна, переходимо на інструмент сітка і починаємо змінювати кількість цих секторів. В залежності, в якому секторі у нас ось тут активний галочка, оце де світиться, там будемо малювати вікна. Якщо ми хочемо намалювати ще якесь вікно ось тут, то, відповідно, знову ж таки переключаємося. Так, якщо ми хочемо ось тут намалювати, так, залишаємось в цьому секторі і продовжуємо. Якщо ж ми хочемо намалювати ось тут будиночок, то нам достатньо, переходимо на інструмент сіточка і переносимо сіточку уверх. Так, тепер будемо малювати ось тут. Давайте ще один будиночок і Так. Якщо ми хочемо малювати поза ось цими перспективою, ми натискаємо, щоб у нас світилася задня ось ця частинка. І тоді все, що ми будемо малювати, все буде відбуватися за сіткою перспективи. Ну, а далі фантазуємо. Давайте домалюємо хмаринки, беремо кола, ну, мабуть, краще, що вони будуть білі. Об'єднуємо і через ефект стилізація розташування робимо розтушовочку. Ну, а там в залежності, наскільки хочемо цю розтушовочку робити. В принципі, перспективу можна вже виключити, будучи на інструменті перспектива, ось тут натискаємо хрестик. Все, далі працюємо з хмаринками, розтягуємо їх. І відправляємо їх разом із полем, з фоном заднім на задній план. Ну, а там дивіться. Я думаю, що, в принципі, композицію можна ще добавити чимось, наприклад, літачком, який летить, або залишити як є, як вам подобається. А на сьогодні все. Дякую за увагу.